Сьогодні ми поговоримо про топ три техніки, які допоможуть тобі перейти на новий рівень свого життя, на новий рівень своєї свідомості. Рекомендую взяти листочок і почати виконувати ці практики прямо зараз. Можеш зупинити відео, записати, порефлексувати, але в деяких практиках потрібен час. І якщо ти добре плідно попрацюєш, результат буде просто вогонь. Перша практика називається «Я змінюю своє життя». Вона достатньо легка, але на перший погляд мені навіть здавалося, що вона не корисна, без, немає ніякого сенсу, але коли я побачила результат після неї, я швидко захотіла її порадити всім, кого я тільки знаю. Можеш її виконувати, почати прямо зараз. Бери листочок і ручку, і перша практика називається «Я змінюю своє життя». Бери листочок е- і випиши три причини, які заважають тобі почати щось робити. Спочатку визначимо, що ти хочеш робити. Наприклад, в цілому змінювати своє життя – це абстрактне таке велике поняття, тому що змінювати життя можна в різних сферах – це робота, друзі, спорт, відносини з собою, відносини з проти, протилежною статтю, взагалі навчання. Це все абстрактне поняття. Тепер беремо конкретну одну проблему і потрібно розібрати кожну проблему окремо. У мене, наприклад, була проблема для того, щоб змінювати своє життя, я хочу почати вести блог. З блогу я отримую роботу мрії, справу мрії, справу мрії, я зможу піти з цієї роботи, на якій я працюю зараз, я можу більше розкривати себе. Тобто спочатку визнач, які для тебе плюси будуть цієї е, зміни. Тепер потрібно подумати про друге, це які, що тебе тормозить, почати це робити. Е, Знову ж таки, беремо, до прикладу, мій блог, як я розбирала це. Були три причини. Перша причина – це е, страх осуду, що а вдруг мене будуть обговорювати. А вдруг за моєю спиною знайдуть мій блог і будуть з мене сміятись, взагалі життя моє стане нестерпним через те, що мій блог побачать інші люди на моїй роботі і будуть мене обговорювати. А що ж вони подумають про мене? Думаю, це найбільший страх всіх тих, хто веде блог, особливо це такі люди, як я, які були не впевнені в собі, які не впевнені в своїх силах. Отже, що тобі заважає почати робити це зараз, щоб мати результат в майбутньому?
У мене це було три причини: страх осуду. Я не знала, що давати в цей світ. Було відчуття, що все вже за мене сказано, розказано, показано. І третя причина – це хаотичні дії. Я не знала, як правильно це все структурувати, щоб почати щось робити. Тобто ідей була куча, отакий моток ниток з ідеями, але я не знаю, що дати. І те хочеться, і те хочеться, але я вирішила почати по чуть-чуть, потрохи його розпутувати, тобто почати з самого малого, почати хоча б з чогось одного і робити так далі. А тепер подивись на ці три причини і подумай, в який момент вони могли виявитись. Наприклад, страх осуду в нас йде з дитинства, тому що нас виховували таким чином, ну а що скажуть інші люди? Що ти так вирядилась? От що скажуть, скаже продавщиця? От серйозно, ти взагалі, або не висовуйся, і страх проявлятись. Страх проявлятись пов'язаний з тим, що часто в дитинстві нам говорили: не висовуйся, ти себе бачила. Взагалі всі проблеми, більшість проблем йде з дитинства, і для початку, щоб вийти з цього круга замкнутого, тобі потрібно почати розбирати своїми дитячими травмами і е, відразу говорю, не, не обвинувачуй своїх батьків, тому що вони жили в такому ж самому середовищі. Взагалі ніхто не винуватий, не винуватий в твоїх проблемах, ти повинна це розгрібати сама, адже навіть в найідеальнішому вихованні все одно є свої недоліки і проблеми є, з якими людина в майбутньому має працювати. Така наша карма, і з цим ти нічого не поробиш. Просто потрібно змиритись і почати над цим працювати. А отже, у нас є три причини. Ми вияснили, я, е, ми тепер дивимося, в який момент вони почали е, з нами бути. Е, можливо, вони почали з нами з самого дитинства, можливо, це недавній якийсь фактор, який вплинув на нас зовсім нещодавно, з яким ми живемо відносно недавно. Третє – це подумай, які ситуації вплинули на це. Якщо це дитинство, то зрозуміло, що це саме могло бути. А можливо, ти згадаєш якесь, ем, якусь дію, коли тобі саме говорили не висовуйся, не роби так, і це засіло тобі в голові. Можливо, тобі з цим потрібно ходити, думати дуже довго, а в один момент ти зрозумієш, коли це відбулось, і тоді ти, тобі буде далі проще з цим легше працювати. Які люди повпливали на цю ситуацію, випиши і подумай, які люди саме повпливали на цю ситуацію, або які можуть вплинути. В моєму випадку це було мої колеги на роботі.
І взагалі якісь близькі знайомі, які можуть знайти мій блог, які можуть це бачити. Які емоції ти відчувала в цей час? Напиши, що попробуй повернутися емоційно до того стану, в якому ти була, що ти відчувала, можливо, страх, можливо, якусь невизначеність, можливо, злість, агресію на ту людину, що вона тобі таке говорить. Шосте, що ти хотіла зробити в той момент, але не зробила, що тебе, що ти хотіла зробити? Можливо, розвернутися і піти, можливо, накричати, можливо, вдарити ту людину, можливо, я не знаю, ем, дійсно це зробити на зло йому, піти і проявитись, зробити так, що те, що тобі забороняли. Ти не зробила це, тому що відчула б, яке відчуття, наприклад, якби ти це зробила, ти б, можливо, жалкувала про те, або ось, щоб ти, ну, що б ти відчула через, коли б це зробила. Напиши: я не зробила те, що хотіла, це з пункту шостого, для того, щоб, наприклад, уникнути сварки, уникнути, ем, можливо, якогось неприятного ем, моменту з людиною. Тепер напиши: зараз я це з пункту восьмого отримаю через іншу дію. Тобто той негатив, те, що ти ту енергію, яку ти не віддала, ту злість, ту м- неприємну ситуацію взагалі, ту енергію, яка була в тобі подавлена, за рахунок того, що ти не хотіла мати негативний якісь негативні моменти з тією людиною, ти, вони в тобі подавились, а, і зараз вони тобі заважають проявлятись. А зараз ти цю негативний момент, який в тебе був тоді, проявиш через щось інакше, наприклад, через добро. То прописую: зараз я цю злість, тобто те подавлене відчуття, яке в тобі проявилось, проявлю інакше через. Через, краще проявляти, звичайно, через любов. А можна написати: зараз я проявлю це інакше через те, що там піду обійму своїх рідних, проявлю через те, що я почну проявлятись. Тобто тобі потрібно замінити той випадаючий ресурс, який був колись, на те, який ти зараз заміниш чимось добрим. Тобто в минулому, коли ти подавила якусь свою емоцію, вона в тобі засіла до сих пір, і, скоріше всього, вона зараз тобі заважає проявлятися. А можливо, це емоція, яка буде в майбутньому. Е, якщо це емоція, яка буде в майбутньому, тобто якщо ти пропрацьовуєш якийсь, якийсь негативний сценарій, тобто ми знайшли твою негативну емоцію, яку ти в минулому в собі подавила, Ми перепрацювали її і дали їй вихід на волю через щось добре. Тобто завдяки цю практику, можливо, доведеться повторювати не один раз, тому що подавлена емоція, вона може проявитись не з першого разу, навіть не з другого, але через добрі вчинки, через те, що через ту втрачену емоцію, через ту подавлену емоцію, тобі її потрібно відновлювати зараз через щось хороше, щоб нарешті ти відновила ресурс, який ти втратила в минулому через те, що ти не проявила цю емоцію. Тобто, друга практика – пропрацювання твоїх страхів. Перше, що нам потрібно, це виписати на листочок всі свої страхи. Я поділяю страхи на три типи. Перший страх – це природні страхи, наприклад, страх смерті, страх якоїсь хвороби і так далі. Другі страхи – це страхи прив'язаності, наприклад, того, що ти вже маєш, це страх того, щоб постати, залишитись без грошей, друзів, без свого партнера. Треті страхи – це страх нереалізованості, наприклад, страх не заробляти мільйон тисяч євро в рік, страх не купити квартиру, страх бути проявленою, страх, тобто проявлятися. Він може бути із-за того, що, наприклад, хтось колись тобі сказав те, що сиди і не висовуйся, куди ти лізеш, що ти взагалі робиш, що ти собі надумала, ти думаєш, що ти краще всіх, куди ти взагалі лізеш? Тобто ці страхи також виписуємо. Кожного страху прописуємо свою асоціацію. Наприклад, страх померти від раку, а може бути, ну, є ж таке, може бути нав'язаний нам е- телевізором, серіалами. Як часто ми дивимося серіали, в яких там пішла кров з носа, в неї вже лейкемія і вона е- вже при смерті. Тому що цей серіал вплинув на тебе підсвідомо, і ти тепер шукаєш цей негативний досвід, негативний сценарій в себе в житті. Все достатньо просто. Е- Друге, або хтось сказав вам, що заробляти багато грошей – це дуже погано, і тільки можна заробити багато грошей якимось е, вбиваючи когось або крадучи гроші, наприклад, це також нав'язано з тим, що наші депутати, наприклад, вони багаті, але вони крадуть, звичайно. Особливо зараз, коли вони наживаються на війні, тобто їхні руки в крові, і підсвідомо багатьох людей така Установка, що якщо ти заробляєш багато грошей, значить, ти їх або вкрав, або в тебе руки в крові, або ти когось убив. Тобто, ну, багато гроші ж, вони появляються не тільки з такого ресурсу, вони ще проявляються з того, що ти віддаєш щось в цей світ, а не тільки крадеш, вбиваєш і грабуєш. Тобто варто також над цим замислитись. А ще негативний, негативний відбиток від цього, що ти маєш вторичну вигоду. Тобто ти, для тебе бідність – це як захист від того, що ти не, не реалізовуєшся і не йдеш вперед. Тобто ти собі так думаєш, так, у мене немає там крутої машини. А, блін, щоб мати круту машину, мені потрібно мати багато грошей. А багато грошей заробляється тільки поганим шляхом. Тобто я не можу мати багато грошей через те, щоб мати ці гроші, я повинен когось убити, щоб мої руки були в крові, або я повинен ці гроші вкрасти. Саме таким чином ще є блок на грошах. Також все наше оточення, яке впливає на нас, з яким ми спілкуємось, впливає на нас, тому що хтось може щось невзначай сказати, наприклад, що йому, що всі блогери – це тупі люди, і що якщо ти ведеш свій блог, то ти тупий, тебе будуть сміяти, це взагалі професія для ледарів. І підсвідомо ти думаєш, ага, да, якщо я почну вести блог, це значить, я не хороша людина, я ледар, і я взагалі хочу нічого не робити і просто якимось чином, обманюючи людей, отримувати гроші. Але вони не знають, що стоїть насправді за цим всім. Вони тільки бачать поверхню, тому що в них також багато негативних установок, і, можливо, цю негативну установку передали їм інші люди, і тепер вони також бояться, прояв... хоча, можливо, хочуть, але бояться проявитись в тому, аби бути блогером, аби мати свою аудиторію, аби вести відеоблог, і вони бояться таким чином проявитись, і також ці, цей негативний відбиток вони залишають на вас. Тепер подумайте добре над тими всіми вашими страхами, звідки вони взялись, як вони на вас вплинули, і випишіть, звідки вони дійсно взялись. Тепер повертаємося в момент тут і зараз. Ви здорові, з вами все добре, у вас дві руки, дві ноги, голова на плечах, у вас є свій розум, ви ще й працюєте над тим, щоб мати свій розум, свою думку. І тому тут і зараз ви навчаєтесь в університеті, у вас є своя робота, а якщо навіть вас з неї е, уволять, ви приложите максимально зусиль, аби знайти нову ще кращу роботу. Тобто нічого страшного в цьому такого немає. Тобто знайдіть позитивні моменти тут і зараз. У вас зараз криша над головою, у вас є інтернет, з вами все добре, у вас є в холодильнику їжа, у вас є якісь гроші, у вас є робота, у вас є кохана людина, у вас немає ніяких серйозних е, болячок. А якщо навіть вони є, то е, ваш розум допоможе вам зробити все для того, аби е, вони від них вилікуватись. Страхи це завжди, це майже завжди ілюзія, тому що вони десь там у майбутньому, вони не реалізовані. Вони в майбутньому і вони не реалізовані, а майбутнє існує тільки десь там. Наше майбутнє може бути як і жахливим, так і прекрасним. Ми цього не знаємо, але потрібно завжди повертатись в цей момент тут і зараз, що тут і зараз вам добре, спокійно, ви в безпеці відносно. Ви в безпеці, у вас є криша над головою, і у вас, в принципі, не все так і погано. В кінці листочка пишете три рази «Це все мої негативні е, страхи, це всього-навсього мої страхи». Е, три рази прописуєте це, і потім цей листочок можна або порвати дуже на маленькі кусочки, або просто спалити. Третя вправа для взяття відповідальності за своє життя і виходу з дитячої позиції. Перша ця вправа, практика, вона досить, е, її потрібно вести дуже довгий час, тобто ви тут і зараз можете її тільки почати, а згодом продовжувати її робити. Вам потрібно перше завести блокнот або електронний щоденник. Важлива умова вести це регулярно, там раз, два, три, чотири рази в тиждень, можливо, раз в тиждень, можливо, три рази в тиждень. Все залежить від ситуації. Запишіть свої цілі і зобов'язання. Запишіть найближчі цілі, які ви маєте виконати в найближчий час. І зобов'язання, які ви хочете зробити також найближчим часом. Тепер розбийте їх на невеличкі кроки і подумайте, як ви можете їх почати реалізовувати. А третє – це створіть план дій, розпишіть, можливо, навіть по датам кожну задачу, коли що ви будете робити. Наприклад, щоб взяти більшу відповідальність за своє життя, можна там, наприклад, почати бігати або почати проходити якісь курси. Ви напишіть, що там, наприклад, такого-то, такого-то числа я куплю курс. Потім Перший там модуль я пройду там за один тиждень, наприклад, з двадцятого числа по двадцять сьоме. Це виходить в нас тиждень. І потім через деякий час повертайтесь до цього блокноту і дивіться, що вам вдалося виконати. Вам потрібно зробити замітки про те, що ви сьогодні зробили для того, щоб ця ціль була виконана. Наприклад, записали купити курс, потім пишете нижче: сьогодні я там придбала курс і пройшла, там, подивилась одне відео, наприклад. Потім сьогодні я почала бігати і пробігла там два кілометри. Сьогодні я нарешті купила абонемент в зал і почала ходити, і відразу пішла в нього. Ще звертайте увагу не на, не тільки на успіхи, а ще на трудності, на труднощі, з якими вам довелося зіткнутися. Наприклад, вам було дуже-дуже складно, ви ледь-ледь витягнули себе з дому, щоб піти і записатись в зал або піти і почати бігати. А регулярно займатися рефлексією. Задавайте собі такі питання: що я зробила гарного сьогодні, що я могла б ще б зробити сьогодні, де я могла б бути більш відповідальною, які помилки я зробила і які, як ці помилки дали, які ці помилки дали мені е, досвід. І шосте – корекція вашого плану. А якщо щось йде не по плану, ви завжди можете його підкоректувати, підкоригувати, щось змінити, додати, доповнити або навіть викинути з цього плану. Це зовсім не проблема. Завжди підкоректовуйте, подумайте, що можна змінити, як можна покращити, як можна скоріше дійти до цієї цілі. Тобто таким чином ви приймете відповідальність за своє життя, ви будете бачити, що кожного дня ви виконуєте якісь кроки, ви поступово будете розвивати свою відповідальність, поступово будете виходити з дитячої позиції, поступово будете бачити, що у вас щось виходить, таким чином у вас ще буде проявлятись більша віра в себе. На цьому було все. Три практики, вони будуть ще описані знизу в коментарях, також ще більш багато-багато практик з саморозвитку, корисних цитат з книг, взагалі грошове мислення, ці всі теми, які пов'язані з нашим розвитком. В мене є це все в моєму інстаграмі та тіктоці, тому якщо тобі цікава така тема, підписуйся на мій YouTube, підписуйся на мій інстаграм і тікток, і побачимось з тобою в наступному відео. Всього тобі самого-самого найкращого і найшвидших реалізацій твоїх мрій і бажань.